Христос воскрес, воскресна Україна!
Так. Прошу пустити. Вельможко Василь, Одеська. Що рухівські ідеї є переможними. Вони перемогли. Зараз передати амуніцію підготували Народного руху України у зміцненні обороноздатності, краєві наші організації і після редакційних змін. Хто за такий порядок денний, бачимо і беремо в цьому активну участь.
А в свій час я навіть був членом політради Народного руху України і членом фракції Народного руху в Верховній Раді. Ми перемогли на Євромайдані і однозначно переможемо московського окупанта і його чергову навалу.
Наші партійці пліч-о-пліч воюють з ворогом в складі багатьох військових підрозділів.
Якраз місцевого самоврядування і всіх реформ.
І мені хотілося зачепити ще одне питання.
Проаналізувала і констатує президентську кампанію Народного руху України.
Мене звати Андрій, прізвище моє Корнат. Я сьогодні ввечері усіх чекаю у мережі Facebook в друзі. Прошу, постукайте сьогодні у мережі. І я хочу спілкуватися з кожним рухівцем, адже ми є члени одної рухівської родини.
Зараз таких центрів у Львівській області у нас діє вже 12. 5 в місті Львові, 7 в області. Чим ми займаємося? Майже 20 мільйонів гривень ми назбирали і потратили на допомогу військовим. 600 тонн продукції та амуніції.
Руку. Хто за? Прошу опустити.
На жаль, держава не виконує своїх зобов'язань, точніше влада, перед нашими вояками. Армія має бути нагодована, вдягнена.
Це наш командир Чекмаз.
6.05.2015.